Новий рік все ближче, а квитків у касах залізничних та автовокзалів вже майже не лишилося.
А от як добратися в інше місто дешевше, комфортніше та швидше попуткою? Далі в сюжеті.
Таке може бути.
25-річна Світлана не має звички купувати залізничні квитки заздалегідь, тож часто залишалась без них. Та одного разу дівчина мало не пропустила найважливішу подію друзів.
Нужно было ехать срочно в Крым к друзьям на свадьбу, и не было билетов в кассах. Так как раз было 1 сентября, и очень много приезжали там в школы, в университеты.
Тоді дівчина почала шукати альтернативу. Друзі порадили сайти пошуку попутників. Там знайшла водія та ще двох попутників, що рухались у тому ж напрямку.
Хорошие люди, довезли с комфортом, весело, удобно. Заплатила очень мало денег. С Киева до Симферополя меня довезли за 80 гривен. Если билет стоит железнодорожный до Симферополя, то около 100 гривен.
Андрій Бондар, співвласник сайту з пошуку попутників, розповідає, головна ціль сервісу – можливість економити. Водії шукають попутників, щоб повернути вартість бензину.
Сейчас мы уже подсчитали, что за год работы нашего сервиса водители примерно сэкономили около 100 тысяч гривен на наших поездках.
Натомість пасажири шукають водіїв, щоб дешевше, швидше та комфортніше доїхати до місця призначення. Для того, щоб розпочати пошук попутників, вам необхідно зареєструватись на сайті, залишити про себе необхідну інформацію та обрати маршрут. Попутників можна обирати відповідно до ваших побажань.
Какую музыку слушает, к примеру, водитель, там, любит он рок, поп, курит он или не курит, есть в машине кондиционер или нету. Есть такая опция, как спокойная езда и быстрая езда.
Ціна одного місця в машині залежить від кількості знайдених пасажирів. Ми порівняли вартість найпоширеніших напрямків із цінами, що пропонують залізничні каси. Київ-Одеса вам обійдеться від 80 до 140 гривень. Ціна найдешевшого плацкарту – 87 гривень. Київ-Львів коштуватиме від 100 до 180 гривень. Мінімальна вартість місця в плацкарті – 104 гривні. Київ-Сімферополь від 80 до 180. Найдешевше місце в вагоні – 128 гривень.